Серед усіх держав, які є на нашій планеті, найбільш родючою в аграрному сенсі є Україна. дев'ять відсотків усього чорнозему світу зосереджено саме на нашій території. Українські фермери вирощують п'ятсот сорок чотири агрокультури різних видів. Україна є першою у світі по експорту соняшникової олії. Близько п'ятдесят відсотків усієї олії в світі виробляється саме в Україні. десять відсотків всесвітнього експорту пшениці та кукурузи також припадає на нашу прекрасну державу. Неодноразово по відношенню до нашої країни на світовій політичній арені використовували словосполучення «житниця Європи». І це зовсім не дивно. За оцінками спеціалістів, Україна здатна на рік прогодувати шістсот мільйонів осіб. Це на сто п'ятдесят мільйонів більше, ніж населення Європи, яке знаходиться саме у зоні Євросоюзу. Це дійсно вражаючі показники. Але навіть не дивлячись на такі аграрні потужності, у тисяча дев'ятсот тридцять другому році українська родюча земля була залишена без хліба та залита кров'ю нашого народу. Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Сьогодні ми поговоримо про одну з найтрагічніших сторінок в історії нашої держави – роки Голодомору. Дізнаємося, скільки людей загинуло від голоду, чому за п'ять колосків пшениці селян розстрілювали на місці, як українці ховали їжу, аби вижити, і чому навіть її відбирали силоміць. Ми розглянемо, що робили з селами, які не виконували плани зі здачі зерна. Згадаємо жахливі випадки канібалізму та спробуємо зрозуміти, як сталося так, що одна з найродючіших країн світу залишилася без хліба. Офіційно роками Голодомору вважають тридцять другий і тридцять третій рік. Однак це лише найстрашніший та найбільш смертоносний період трагедії. Важливо зрозуміти, що голод не почався раптово. Не було такого, щоб одного дня вся їжа зникла, а наступного з'явилася. Щоб по-справжньому зрозуміти, чому Україна опинилася охопленою голодом, потрібно дослідити події, які відбувалися ще раніше. Тому нашу історичну подорож ми почнемо з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Саме в цей рік відбулося багато великих змін. Бідна та майже нічого не маюча радянська влада починає шлях до індустріалізації. Сталін більше не хотів бачити Радянський Союз бідною та аграрною країною. Він хотів будувати заводи. Щоб сіяти зерно комунізму по всьому світу та відстоювати свої позиції, владі потрібні були заводи і фабрики. Вони могли дати можливість створити міцну механізовану армію з великою кількістю зброї, літаків, танків та флотом. Але для того, щоб їх побудувати, потрібні технології, а для них потрібні гроші. Саме у двадцять восьмому році починається перша радянська п'ятирічка. Простими словами, план індустріалізації країни на п'ять років вперед. Основні пріоритети – це важка промисловість, машинобудування, металургія та енергетика. На той час найрозвиненіший напрямок, який міг приносити найбільший прибуток – це сільське господарство.
На ньому Сталін і планував заробити, продаючи зерно іншим державам. Україна на той час була охоплена радянською владою. А вождь Союзу вирішив, що якщо пшениця, майно та худоба знаходяться на території Союзу, то вони не можуть належати селянам, а мають належати виключно державі. Так у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році і почалася колективізація. До родючих українських сел приїжджали так звані двадцятип'ятитисячники. Це спеціально навчені робочі з міст, які мали організовувати колгоспи. Всього їх було двадцять п'ять тисяч, від чого і така назва, але фактично їх було більше. Нерідко з ними приїжджали міліціонери, армія та активісти. Звісно, вони були зі зброєю в руках. Знаходячись у селі, вони влаштовували скликання, на яких і казали, що селянам потрібно віддавати землю, інвентар та худобу, що начебто тепер все буде спільним, а ви повинні стати працівниками колгоспу. Ідея колгоспу полягала в тому, що всі селяни будуть працювати не на себе, а на владу, тобто стануть звичайними найманими працівниками. А зерно та інші продовольчі товари необхідно було віддавати владі для втілення планів з індустріалізації. Вочевидь, велика кількість селян була проти. Вони були налякані від однієї думки, що в них заберуть все, що вони мають. Їх предки могли поколіннями облаштовувати села, орати землю, сіяти пшеницю, займатися худобою і так далі. Але тут приїхали якісь люди з міст і кажуть, віддавай тепер все для держави. Саме початок колективізації, створення колгоспів і стане передумовою трагедії, яка згодом стала національною катастрофою. У людей почали забирати зерно для втілення плану з хлібозаготівок. Радянська влада встановила занадто великі плани по здачі зерна. Навіть якщо у селян не вистачало врожаю на власне харчування, вони все одно повинні були здати норму. У тисяча дев'ятсот тридцятому році формуються пошукові групи для вилучення зерна у селян. Вони зі зброєю ходять по домівкам та силоміць забирають останнє зерно у селян. Їх не хвилювала людська доля, їм було не цікаво, що селяни будуть їсти. Нерідко вони забирали останні запаси у людей, залишаючи їх віч-навіч із голодом. Вочевидь, така насильницька політика не отримала підтримку в народі. Селяни почали влаштовувати масові бунти. На початку тисяча дев'ятсот тридцятого року було зафіксовано більше тисячі повстань на території ес ер ес ер. Селяни масово не йдуть в колгоспи, псують радянську техніку та вбивають власну худобу, щоб не віддавати її владі. Щоб ви краще розуміли, наскільки селяни не хотіли вступати до колгоспів, то знайте, що у радянські часи була така установа, як Це Се У – Центральна статистична управа. В січні тисяча дев'ятсот тридцятого року ця організація опублікувала звіт, що на території України колективізовано лише до двадцяти п'яти відсотків господарств. Отримавши такий звіт, Сталін у своїх типових тоталітарних поглядах приймає рішення забрати все силою.
Для того, щоб втілити план з індустріалізації, заможних та незгодних селян оголошують куркулями, на мові оригіналу – кулаками. В них повністю забирали майно – зерно, худобу, будинки та інвентар. Їх, як особливо небезпечних злочинців, відправляли за грати та депортували до Сибіру чи Уралу. Ось спогади одного з селян про розкуркулення. Батю забрали в ніч, сказали куркуль, заважає радянській владі. Через два дні прийшли інші, веліли записуватися в колгосп. Хто не хотів, тим несли папір, будеш висланий. Період тридцятих років розкуркулення набирає найбільших масштабів. За звітами О Д П У було розкуркулено вісімсот тисяч людей. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році селяни починають жити впроголодь. Колективізація, репресії та відбирання зерна набирає оберти. В тридцять першому році через розкуркулення й депортації досвідчених селян, які знали, як виростити велику кількість зерна, врожайність впала. Через це наступна зима для багатьох селян стане останньою. Але радянський режим не рахував кількість голодних людей, він рахував лише гроші з зерна. Ось статистика експорту. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році було продано п'ять мільйонів та вісімсот тисяч тонн. В тридцятому році приблизно на мільйон менше. Не дивлячись на дефіцит зерна в країні, в тридцять першому році експорт становить більш ніж п'ять мільйонів тонн. Велика кількість зерна була добута саме завдяки рекету звичайних людей. Ось як цей час згадують селяни. Приїхали активісти. Їх було троє, один з гвинтівкою. Зайшли, відкрили скриню, там трохи борошна, одразу забрали. Потім зняли підпол, побачили мішок із пшеницею, витягли. Мати плакала, просила залишити хоч трохи. Один крикнув: «Мовчати! Народний хліб!» Усе забрали. Ми залишилися без нічого. Це була цілеспрямована акція геноциду українського народу. Не дивлячись на те, що в тисяча дев'ятсот тридцять першому році врожайність впала на тридцять відсотків, не дивлячись навіть на голодних людей, плани зі здачі зерна не зменшувалися. Ось ще спогад з того часу. Нас обшукали всюди, у сінях, у грубці під ліжком. Знайшли десь склянку ячменю. Мати просила це на насіння. Сказали: ти куркулька, йдеш проти влади. Навіть гарбуз забрали, що сушили дітям. Забрали все, залишили нас на смерть. А далі починаються найтрагічніші часи для нашого народу. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році було експортовано лише один мільйон та вісімсот тисяч тонн зерна. Врожайність впала більш ніж вдвічі. Селяни, зрозумівши, що надії на владу немає, масово ховають зерно та влаштовують бунти. З документів того часу ми знаємо, що селяни намагалися ховати їжу у різних місцях, хоч, як правило, це було і безуспішно. Ховали їжу під підлогою у хаті, закопували під землю, були випадки, коли зерно ховали навіть у гної, створювали фейкові могили, де в гробах ховали мішки з зерном. Окрім цього, намагались ховати зерно у димоходах, печах та вуликах. Іноді були випадки, коли зерно ховали в ковдрах, подушках та одязі. Ховали також у колодязях та ставках. Деякі місця були досить винахідливими, але пошукові групи все одно знаходили більшість схованок. Вони могли проводити до чотирьох обшуків на тиждень. Пошукові групи використовували металеві або дерев'яні щупи. Це спеціальні загострені стрижні довжиною до трьох метрів, які використовували активісти, міліціонери чи члени заготівельних бригад під час обшуків у селян. Ними вони протикали стіни, підлогу та інші місця, де теоретично могло бути зерно. Сталін вирішує, що причиною спаду є селяни, які крадуть зерно, не працюють та влаштовують бунти проти влади. Одного розкуркулення йому здалось мало. Тому в серпні тридцять другого року для збільшення кількості хлібозаготівель виходить новий закон. В народі його прозвали законом про п'ять колосків, а офіційно він називався як Постанова про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперації та зміцнення суспільної власності. Формально він мав захищати колгоспи від крадіжок з боку селян. Згідно ньому, за крадіжку колгоспної власності передбачався термін до десяти років ув'язнення або розстріл. Навіть за дрібні розкрадання, наприклад, збирання колосків зерна, що залишилися на полі, передбачалося покарання. Ось спогади селян про той час. Ми з сестрою пішли на поле зібрати трохи колосків. Було пізно, вечоріло. Нас побачив активіст. Наступного дня прийшли з сільради. Ти крадеш державний хліб, в'язниця. Сестру, якій було чотирнадцять, забрали. Я втік. Вона так і не повернулася. За весь період за цим законом було репресовано близько двохсот тисяч людей. Більш ніж дві тисячі було засуджено до розстрілу. Засуджували всіх, від стариків до молодих дітей. У радянської влади малі та голодні діти не викликали навіть крихти жалю. Вони також підлягали до покарання та розстрілів. У вересні тридцять другого року починають фіксувати перші смерті від голоду. У людей забрали все, що можна було з'їсти. Згодом в листопаді того ж року вводиться термін «чорної дошки». Простими словами, це звичайна дошка, куди заносились села, які не виконували плани з хлібозаготівель. В знак покарання цим селам блокували виїзд та в'їзд. Тобто радянська влада навмисно не давала людям навіть можливості втекти від неминучої загибелі. Окрім обмежень руху у цих селах проводили повну конфіскацію майна, зерна та харчів. Забирали не тільки зерно, а й картоплю, буряк і все інше. Була обмежена можливість придбання їжі навіть за гроші. Більш ніж вісім сотень селищ було вписано на чорну дошку. Ось як ці часи згадують селяни. Після того, як ми потрапили на чорну дошку, все завмерло. В магазині нічого. Люди ходили слабкі, падали прямо на вулиці. Я бачила, як дитина просила шмат хліба і померла на порозі. Ніхто не допомагав. Усіх покарали за те, що не дали державі зерна, якого і так не було. Зима тридцять другого тридцять третього року стала найбільш трагічною.
Люди були змушені їсти все можливе, окрім звичайних харчів. Кішки, собаки, жаби, пацюки, коні – все це йшло до столу. А також кора дерев, звичайна трава та гнилий буряк. Найжахливіше це те, що починають з'являтися перші випадки канібалізму. У радянських архівах зафіксовано понад дві тисячі справ по канібалізму. Але насправді їх було набагато більше. Ось ще один спогад. Мати захворіла, батько десь зник. Я залишилася з братом. Коли повернулася з поля, він лежав мертвий, а на плиті щось варилося. Сусідка сказала, мати зварила сина. Випадки, коли батьки їли своїх дітей, стали не божевільністю, а реалією тогодення. Влада добре знала про голод, але активно його приховувала. Поля були усіяні не пшеницею, а тілами мертвих селян. У більшості сел вимерло до сімдесяти відсотків населення. Але у документах було суворо заборонено зазначати голод як причину смерті. Замість голоду вказували виснаження, хворобу, інфаркт або просто невстановлену причину смерті. Школярів у деяких українських селах вчили сповіщати про негативно налаштованих проти влади батьків. У радянських документах є архівні протоколи, в яких зазначалося, що дитина зробила доніс на власну матір і її арештували. У звітах тисяча дев'ятсот тридцять третього року використовували постановчі фото, де люди посміхалися з хлібом на тлі тракторів, у той час як вулицями виносили тіла померлих від голоду. Влада приховувала цей жахливий випадок. За фотографію трупа на вулиці могли розстріляти або посадити за грати. У новинах суворо заборонялося казати хоча б щось про голод. Іноземні журналісти також дуже сильно контролювалися та не могли дізнатися про справжній стан справ. На той час усі іноземні журналісти могли працювати лише під наглядом, щось схоже на те, як зараз працюють журналісти у Північній Кореї. Вочевидь, приїхати до села та побачити, як помирають люди від голоду, у них не було можливості. Натомість іноземних кореспондентів водили по потьомкінських селах, де показували ситих та щасливих селян. В історії відомо лише про один випадок, коли незалежний журналіст зміг дотягнутися до правди. Гарет Джонс не отримував дозвіл на роботу в українських селах. Натомість він вийшов з потягу у Харкові та пішки пройшов по селам. В своєму репортажі він писав, як побачив помираючу від голоду населення, побачив випадки, як люди їли кору дерев. Він перший заявив, що влада морить людей голодом, але тоді йому ніхто не повірив. Радянські дипломати та журналісти казали, що це брехня. До речі, в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році він помер за загадкових обставин. Його вкрали та вбили. Є велика кількість версій, які вказують на радянський слід. Через жорстоку політику Сталіна з мапи України зникло приблизно триста населених пунктів. У цих селах всі місцеві жителі загинули від голоду або були депортовані.
Важливо також зазначити, що голод торкнувся лише сільської місцевості. У містах такої жахливої ситуації з харчуванням не було навіть близько. Вочевидь, велика кількість селян знала про це та намагалася переїхати та втекти до міста. Але радянська влада суворо забороняла такі переїзди. Охоплені голодом села були наче концтабори, звідки виходу не було. Кордони сел активно контролювалися міліцією, яка повертала втікачів назад. Багато батьків віддавали дітям останні запаси та відправляли до міст з надією, що там їм хтось допоможе. Я пам'ятаю, як мати казала: «Іди, доню, до Харкова, там, може, хоч крихту знайдеш, а я тут уже лишуся». Вона дала мені шматок кукурудзяної хлібини, і я пішла пішки через сніг. На станції міліція ловила таких, як я, але я змогла втекти в натовпі. Відомо також про велику кількість успішних спроб втечі. Вокзали та міста були наповнені голодними дітьми, але тих, кого ловили, відправляли назад до помираючого села та могли навіть засудити як антирадянських зрадників. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році влада вводить паспортизацію. Паспорти починають отримувати усі, окрім селян. Сталін наче натякав на те, що звичайних жителів села він навіть не сприймає як людей. Паспорти не видавали навіть працівникам колгоспів. На той час пересування по країні стало неймовірно обмеженим для людей без документів. Без паспорта людина не могла поїхати до міста, влаштуватися на роботу, навіть проїзд потягом був суворо заборонений без документів. У циркулярі Сталіна і Молотова прямо так і говорилося: заборонити виїзд селян України і Північного Кавказу в пошуках хліба в інші райони ес ер ес ер і всі, хто вже виїхав, повернути назад. Це прямо вказує на те, що влада добре знала про голод і не хотіла, щоб ледве живі селяни розповідали місцевим людям про справжні жахи колективізації. Люди були доведені до повного відчаю. Щоб вижити, вони йшли на все, моральні межі стиралися, і навіть базові людські інстинкти згасали. Нерідко люди міняли всі залишки свого майна на їжу, були вимушені жебракувати, аби дістати хоча б шматок хліба. Не дивлячись на закон про п'ять колосків, люди все одно крали зерно, навіть не зважаючи на покарання. Нерідко були випадки мародерства та крадіжки в своїх сусідів. Жінки, особливо молоді вдови та дівчата, продавали своє тіло за шмат хлібу. Були випадки, коли матері віддавали доньок на прислугу міським робітникам або міліціонерам в обмін на їжу. Батьки залишали дітей біля дитбудинків, лікарень, на вулицях, в надії, що їх врятують. Були випадки продажу дітей за хліб чи борошно. Деякі сім'ї з'їдали молодших. Це був дійсно страшний час, коли у людей не було нічого, окрім репресій та смерті. Восени тридцять третього року ситуація з їжею почала трохи покращуватися.
Причиною тому став новий врожай. Але в багатьох селах навіть не залишилося людей для того, щоб його збирати. За найстрашніші роки Голодомору, тридцять другий та тридцять третій рік, влада заробила більш ніж двісті п'ятдесят мільйонів доларів на експорті зерна. З урахуванням інфляції на сьогоднішній день це більш ніж п'ять мільярдів доларів. На ці гроші будували армію, виробничі лінії, атомні електростанції та заводи. Гроші витрачались на розвиток ес ер ес ер як держави, але не витрачались на голодних та змучених селян. Тож, коли ви наступного разу почуєте, що все, що збудовано в Україні, це радянська спадщина, то знайте, що все збудовано за рахунок України, а точніше за рахунок життя нашого народу. Поки радянська влада заробляла мільярди доларів, мільйони замучених голодом українців лежали мертвими. Поки мільйон тонн зерна продавався іншій країні, мільйони людей було репресовано та засуджено. Загалом, якщо говорити суто в цифрах, то маємо наступні дані. Заморена голодом кількість людей варіюється від трьох з половиною до чотирьох з половиною мільйонів. Розкуркулено приблизно вісімсот тисяч людей. За законом про п'ять колосків засуджено двісті тисяч осіб. З них дві тисячі було засуджено до розстрілу. Сьогоденна російська влада офіційно не визнає Голодомор як акт вбивства мільйонів людей. Вони кажуть, що це спільна радянська трагедія, причиною якої став неврожай. Але ви самі розумієте, що кричати про неврожай у той час, коли мільйони тонн на рік експортуються до різних країн, це лицемірство. Називати це спільною радянською трагедією також є неправильним. Якщо подивитись на карту Голодомору, то ми побачимо, що найбільш тяжка ситуація була саме в Україні. Лише на території нашої держави були чорні дошки та заборона до пересування до міст. Радянська влада хотіла зламати українців як народ, хотіла знищити українізацію. Незважаючи на активне приховування Голодомору, після розпаду Союзу більшість документів все ж таки було розсекречено, завдяки чому ми і змогли скласти жахливу картинку подій у ті роки. Сьогодні Голодомор визнали тридцять чотири країни світу, та ще десятки країн по всьому світу офіційно засудили його як масовий злочин проти народу. Сьогодні ви дізнались багато моторошних, але по-справжньому цікавих фактів на рахунок Голодомору тридцятих років. Обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями, щоб вони також прокачали себе у знаннях історії. Не забувайте ставити великий палець догори, обов'язково підписуйтесь на наші телеграм та ютуб канали для того, щоб не прогавити нові випуски. Та якщо ви маєте можливість, то можете допомогти нам фінансово, для того, щоб і надалі дивитись якісний контент рідною мовою. На цьому все, побачимось у наступних випусках. Дякую за перегляд.